Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Деталі ІФ. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами мікрик дверного замка для автомобілів групи ВАГ Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Стоїть практично на кожному замку у цих автомобілях. Часто виходить з ладу, перестає працювати коректно штатна система сигналізації або блокування, розблокування дверей. Також перестає працювати світло, яке вмикається і вимикається при відкритті та закритті дверей. Не потребує заміни замка. Буває мікрик лівий та правий. Заводський номер оригінальний 3BD 99 87 85. Ця запчастина рахується аналогом. Якість хороша. Може бути придбаний у нашому інтернет-магазині за номером DF-13710. Завжди є у потрібній кількості.
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.